Друзі, дивіться, рідко я знімаю такі саме відео, тобто саме такі моменти, бо я ж не кулінарний блогер. Але оскільки я знімаю своє життя, ну майже все про своє життя, то я вирішила вам також це показати. Чому? Тому що, дивіться, я вперше це роблю, ну не вперше я смажу рибу, а саме смажу ось цю рибу. Дивіться. Я зробила вже менший вогонь, вже на двієчки, вона, вона просто під кришечкою вже доходить. В принципі, вона вже готова і зараз я її навіть виключу. Це сардинки. Вони такі смачні. От хто любить смажену рибку, <laughs> краще вам зараз піти і посмажити її. Якщо немає, то купити. Тому що вона дуже-дуже, вже я попробувала її кусочок, відламала там від одної рибинки і спробувала. Вона дуже соковита, при тому дуже просмажена. На що вона схожа? Ну, я навіть не знаю, вона... Ну, я вперше їм смажену сардинку. Дивіться, вона за розмірами маленька. Тут у мене на сковорідці помістилося шість. Шість рибинок. Вона і в природі така маленька, вона середземноморська. Саме ця не італійська, це із Португалії. Ну, вона ще є іспанська, це португальська сардинка. Купувала я її в Lidl в замороженому вигляді. Не робила кляр з яйцем, а просто в борошно обмакнула її і просмажила з двох сторін. Отак от вона виглядає. Зараз в мене доварюється картопля, зроблю пюре. А ще в мене заквасились мої помідори цього року вже перші. І я зараз буду обідати. Смачного тим, хто дивиться це відео. І мені смачного. Друзі, привіт! Хотіла показати вам дещо незвичне і те, що я не очікувала побачити тут, у Празі. Хоча я тут уже живу більше ніж півтора року. Я зараз у супермаркеті Albert у відділі Fresh Bar, тут, де лежить свіжа зелень завжди. Отаке, гриби, бачите, що там ще, соки свіжі. І я побачила сьогодні просто неочікувано для себе. Спочатку я побачила ось цю капусту. Вона, до речі, по акції по п'ятнадцять дев'яносто. Це кисла червона капуста. Дивіться, кисане. Кисане – це кисла. Зелі – це капуста і червоне, ну, червона. Бачите, я прочитала її склад, мені сподобалося, там просто сіль, вода і капуста.
От. І я подумала навіть уже її брати. Подумала, ну, квашена червона капуста. І коли я так от нагнулася за нею, ви не уявляєте, що я побачила? Я побачила білу квашену капусту, дивіться, її там мало, її розбирають, вона навіть дешевша. Червона по п'ятнадцять дев'яносто, а ця по тринадцять дев'яносто. До двадцятого нуль першого. Я її беру, друзі. Я спробую, яка вона на смак. Її розбирають, і вона дуже-дуже дешева. Якщо вона навіть не смачна, то не жалко такі гроші віддати, хоча б спробувати, яка вона. І навіть думаю, чи два пакетики взяти, бо її розбирають, її мало залишилося. Ось таке хотіла вам показати. Хоча я сама, в принципі, планувала робити квашену капусту. Друзі, я уже вдома у себе на кухні і хочу ж показати вам цю капусту квашену і спробувати її. Ось вона була в такій упаковочці. Бачите, я її в магазині купила, вам показувала, це в Алберт. Тут її, по-моєму, п'ятсот грам. Я зараз подивлюсь. Так, п'ятсот грам. Коштувала вона дешево, не пам'ятаю, по-моєму, тринадцять дев'яносто чи дванадцять дев'яносто. Ну, так, буду пробувати. Зараз, прямо при вас. А що це таке? А, це тмін. Це насіння тміна. Це ж там так і було написано, я читала, що там насіння гірчиці, насіння тміну. Гірчиці, правда, не бачу. Так, розсіл у неї є, тільки вона якась така, одразу кажу, вже м'яка. Навіть коли я беру її на вилку, я відчуваю, що вона дуже м'яка. Розсолу достатньо, вона якась дуже мілка, дуже мілко порізана. Все, буду пробувати. Фу. Вибачте, я її виплюнула. Боже, яка гадость. Вона, вона мало того, що м'яка, вона якась і вонюча. У мене враження, що вона спортилася, тому її продавали дешево, так. Друзі, я її виплюнула. Її їсти не можна. Вона, мабуть, чи переморожена, перемерзла десь у них. Ну, коли вже заквасилася, тому що вона Дуже м'яка і якийсь присмак, і навіть запах неприємний. Чесно кажучи, я її, мабуть, усю викину. Я навіть думаю, що я і капусняк з неї не зварю. Чи якийсь там розсольник, чи капусняк. Я, в принципі, думала, що якщо я її навіть куплю і вона мені не сподобається, то я зварю капусняк з неї, але я не знаю, мені не подобається її чомусь запах. Друзі, не купуйте. Ті, хто в Празі, не купуйте. Ось так вона виглядає, я вам по-чесному розказую. Це в Алберт. Ось така вона. Кисане написано. Кисане зелі біле. Тобто кисла капуста біла. Краще б я купила більше редиски. Редиска теж була по дванадцять дев'яносто, якраз на акції. Бачите, я купила один пучечок. Це я сама вже обірвала листя. От, і краще б я купила два пучечка замість цієї капусти. У мене було б тоді більше редиски. От. А це просто думала, що якщо вже не зможу їсти цю капусту, ну редиску я сьогодні не мала намір різати там для салату, то буду їсти, ну, якщо я думала, що це мені не сподобається, то буду їсти, ось у мене є ще квашені помідорчики, вже доїдаю. Оце все, що в мене залишилося. Бачите? Буквально там декілька плаває. Це вже остання баночка, і я їх, <laughs> я їх вже доїла. І я відкрила огірочки. Ось вони. Це мариновані, це не солоні, а просто мариновані. Ну, вони дуже-дуже в мене смачні. Так, дійсно, я їх хвалю і навіть перехвалюють. Ну, всі мої рідні дуже їх люблять, тому що вони в мене такі не перекислені. Ну, все в міру, гарненькі. Так що ось такі от справи. Зараз якраз розігріваю собі плов на сковорідці і буду їсти з помідорами, з огірочками. Усім, хто їсть, смачного. А капусту, капусту заквашу сама. Куплю капустину, я вмію це робити, я завжди вдома це робила раніше в Україні. І краще робити самі свою капусту квашену, а не купувати ось таке.